Це гуртожиток номер 4 Ужгородського національного університету. Тут живе другокурсниця Євгенія Русин.
Першого року мене заселили в кімнату, яка була, ну, мені не підходила кімната, і я пішла на квартиру, я цього року заселилась.
Ходили на четвертий поверх воду гріти, так?
Ну так як тут ремонт, то я ходила на четвертий поверх гріти. Та нормально, а що робити? Інакшого виходу як такого нема.
А кімната як?
Кімната нормальна. У нас блочна система так.
І ванну вам вже зробили ремонт?
У нас новенька ванна якраз що.
Угу.
Наскільки мені дівчата казали, зроблена цієї весни.
Угу. Тобто ви задоволені?
Що новенька. Я, в принципі, задоволена.
Зараз у гуртожитку триває ремонт санвузлів та кухонь.
В цьому гуртожитку знаходиться 10 кухонь, приміщень під кухню. От це одно із них, із чотирьох іще не відремонтованих. Як писали в Telegram, жахіття. До кінця вересня підрядник обіцяє це жахіття в лапках припинити. Тут буде сучасна кухня, яка буде саме, я вам зараз покажу в іншому місці, де вже встигли відремонтувати на цей час. Це відремонтована вже кухня, тут ще залишилось тільки радіатор встановити, але це вже таке, це мелочі. Води може не бути, це якщо якась поломка в місті, ну, загалом місто не дає, а так вода є.
На всіх поверхах.
Так.
Тут чотири чи скільки?
Тут 12 поверхів, по 6 поверхів на корпус. Є таке, що тимчасово можуть перекрити цілий стояк у зв'язку з цими же ремонтами.
А це кімната Ольги Шанти.
Загалом умови чи змінилися на початку, як ви приїхали, і зараз?
Тут дівчина живе 2 роки.
Ну, ми як сюди заїхали, ми нічого тут не робили. Вона вже була така, ну, в хорошому стані нам дісталася. Тільки що нам тепер нову ванну кімнату зробили, а так в кімнаті ми нічого не доробляли, вона досить в хорошому стані.
А ванна кімната до того яка була?
Ну, теж непогано, але зараз краще. Зараз на нашому поверсі проводяться ремонти в кухні, а так ми ходимо на четвертий поверх, там вже нова кухня зроблена.
Угу.
Так.
І ви там собі готуєте, так?
А так. Ну, можна потерпіти, потім зробиться, воно все буде краще.
1974 року, як він був зданий в експлуатацію, капітальні ремонти були тільки на двох поверхах із 12 поверхів. Зараз проходять капітальні ремонти всі поверхи, всі 250 санвузлів. Це сама головна була проблема у четвертому гуртожитку. Там фасад утеплений, вікна поміняні на металопластикові, дах утеплений, встановлена нова система опалення з енергозаощаджуючими можливостями.
І, звісно, санвузли. Що входить в санвузол? Ну, це туалет, душ, умивальник.
За словами Василя Кепича, ремонти в гуртожитках тривають другий рік. На це виділили 70 мільйонів 700 тисяч гривень. Це співфінансування університету та гроші партнера Північної екологічної фінансової корпорації. В Ужгородському національному університеті є 5 гуртожитків, де можуть заселити близько 2900 студентів. Уже поселили близько 2700 людей.
В зв'язку з тим, що гуртожитки також прийняли внутрішньо переміщених осіб, вони також являються місцями тимчасового проживання для ВПО. А тому і фонди, різні фонди, різні благодійні, потім волонтери роблять ремонти в першу чергу для ВПО, а також і, звісно, і для студентів. Тому ремонти і не припинялися. Ремонти були і зимою, і весною, і осінню, і літом, все літо йшло. І зараз навіть також продовжується.
Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Суспільне новини.